Доброго ранку, друзі, двадцять шосте травня. День, коли в далекому тисяча дев'ятсот восьмому році на Близькому Сході розпочали видобуток першої нафти. І з того моменту, ну, самі знаєте, світ змінився, енергія потекла, імперії розкрутилися. Тож бажаю вам сьогодні бути не менш ефективними, ніж нафтові вежі у першому потоці. Хай ваше сьогодні стане джерелом прибутку, сили і прориву. Ну а ми починаємо наш Р про ранок. І стартуємо з трохи святкового. Сьогодні Всесвітній день рудих. Якщо ви рудий, вмикайте режим зірка дня. Якщо ні, вітаємо вашого друга чи подругу з рудизною, бо він або вона має офіційне право сяяти без пояснень. А щоб свято не вигоріло, додаємо містики. Всесвітній день Дракули, класика, вечір, зуби, драматизм. Пора згадати про елегантність і трошки темної харизми. Можна навіть дозволити собі довший погляд у дзеркало, навіть якщо в ньому нічого не відбувається. А тепер про іменини. Сьогодні вітаємо Георгія, Івана, Карпа і Олену. Бажаємо не лише здоров'я, а й персонального нафтового фонтану щастя. І щоб точно, без грому і веселок зранку. А тепер про сьогоднішній день в історії України. Сьогодні річниця битви під Корсунем, подія, яка показала, навіть коли темно, ми завжди маємо світло в серці і незламну волю в руках. І про прикмети. Туман зранку до хорошої погоди і трохи мокрого взуття. Глухий грім без дощу, значить хтось просто вирішив пошуміти. Рік буде складний, але ж ми і не шукаємо легких шляхів. Веселка зранку, готуйте парасолю, а от якщо ввечері, готуйтеся до серіалу «Негода» на кілька серій. Що сьогодні не можна робити? Сьогодні не можна спати до обіду, можна проспати свою нафту. Також не прибирайте після заходу сонця. Разом із сміттям легко винести і стабільність. Риба – тільки короп, усі інші цього дня загрожують бюджету. І не чіпайте квіти, посаджене сьогодні може влаштувати страйк і просто не рости. Краще дайте їм ще день відпочинку. А тепер про те, що нам говорять зірки. Це гороскоп. Овни сьогодні зроблять щось таке, що потім самі себе запитають, а це точно я? Тельці, не намагайтеся все встигнути, встигніть хоча б зупинитись і подивитись, чи взагалі туди йдете. Близнюки, не роздвоюйтесь, оберіть щось одне, хоча б зранку. Раки, менше аналізуйте, більше дійте, час не чекає, а от дедлайни тим більше. Леви, сьогодні можна зробити щось тихо, навіть дуже корисне. Діви, якщо все пішло не за планом, то це знак, не вам вирішувати, як буде. Сьогодні день сюрпризів. Терези, забудьте про баланс, перекосіть у щось нове. Скорпіони, сьогодні ваш язик швидший за думку, але якщо вчасно зупинитесь, зірвете джекпот. Стрільці, вам треба тільки одна ціль на день, і бажано, щоб це була не вижити до вечора. Козероги, не будуйте плани на рік, побудуйте собі каву і вперед. Водолії, не ускладнюйте. Просте, геніальне, навіть якщо це просто тиша. Риби, сьогодні не треба занурюватись, випливайте. Життя не акваріум, тут видно з усіх боків.
Отакий гороскоп, друзі. А тепер, як завжди, вже за традицією про головне. Сьогодні понеділок. Але не просто ще один початок. Цього дня люди відкрили нафту. Те, що було заховане глибоко в землі, стало потоком сили для всього світу. Так само і у вас є щось. Ідея, мрія, бажання. Щось роками може бути під шаром сумнівів, страхів, не на часі. Але сьогодні день, коли ви можете пробурити. День, коли достатньо зробити рух і піде потік. Потік успіху. Хай кожен, хто це слухає, отримає сьогодні свою внутрішню нафту, натхнення, удачу, радість, і хай нагороди не зволікають, а знаходять вас саме тоді, коли найбільше вам потрібні, бо ви цього варті, це сто відсотків. Ну а я дякую, що ви були разом зі мною. Пам'ятайте, навіть у рудих, навіть у Дракули, навіть у квітів бувають великі дні. Нехай і ваш буде саме таким. Побачимося завтра у цей же час. Бережіть себе, тих, кого ви любите, і головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.